Ви колись казали, що душа обирає сценарій, скільки їй пробути на цій планеті. А чи можливо за життя, щоб душа змінила свій строк перебування на цій землі? Ось таке цікаве питання я отримала, давайте в ньому будемо трошки розбиратися. Насправді душа не обирає сценарій свого життя і не обирає термін перебування на цій планеті. Так як кожна душа сюди приходить для отримання досвіду і виконання своїх задач, цій душі показують фрагменти, їй не показують все життя, їй показують фрагменти, тобто якісь частинки можливого майбутнього життя. Їй показують варіації, і цих варіацій не безліч. Ну, наприклад, п'ять варіацій. І показують їй місце, де вона може народитися, тіло, в яке вона може втілитися, і сім'ю, яка буде її оточувати. Кожному із тих тіл уже а, погоджується строк придатності, скажімо так. А, кожному із тих тіл вже дають якості, наприклад, які стосуються здоров'я. Тобто це тіло може захворіти, наприклад, дуже тяжкою хворобою у конкретному віці, це тіло може там потрапити в якусь аварію, це тіло може ще там щось бути з ним, а це тіло може жити а, своїм життям там і піти своєю власною там. Ось так. І душа обирає не від того, скільки буде жити, а від того, які задачі вона може реалізувати найбільш і отримати найбільш якісний досвід, перебуваючи у конкретному тілі. Тому що її головна задача – отримати досвід і реалізувати задачі. І тоді душа приймає вибір. Конкретне втілення і конкретне тіло повинно допомогти тій душі пройти необхідний її досвід. Змінити свій термін, строк перебування на землі душа не може, але є деякі винятки. Коли душа, наприклад, приймає якісь рішення, різкі рішення, через свободу волі вибору, вона приймає рішення, які їй не типові, ті, які вона би не приймала за це все своє життя. Тобто вона взагалі відхиляється від якогось курсу, по своїм відчуттям, вона зовсім себе поводить інакше. Тоді вона може взагалі скоротити своє перебування на цій планеті. Бувають випадки, коли людина, наприклад, лежить у комі, якась була ситуація, і вона повинна завершити своє життя, і гіди, гіди, вони дають їй нове завдання і повертають її. Тільки в такому випадку можна продовжити цей шлях.